Командувач Військово-морських сил України Віктор Максимов нагородив фіналістів останнього етапу конкурсу професійної майстерності «Універсальний солдат», які на змаганнях у Києві представляли вітчизняний флот.
Фінал конкурсу проводився на базі 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, розташованого на Чернігівщині. Там протягом 4 днів 19 контрактників, що були відібрані з-поміж 2000 військовослужбовців 100 військових колективів, змагалися за звання найкращого у Збройних силах України. Представники військово-морських сил в цих випробуваннях посіли друге загальнокомандне місце. В малому конференц-залі штабу командування українського флоту наших героїв привітав командувач військово-морських сил адмірал Віктор Максимов. В своєму зверненні до представників команди він висловив величезне задоволення успіхом справжніх професіоналів і подякував за успішні результати представників флоту. Також, як заохочення, керівник вітчизняного флоту пообіцяв кожному з учасників проєкту достроково присвоїти чергове військове звання.
Вітаю, всього самого кращого. Подяка.
Наприкінці зустрічі на згадку було зроблено дружнє фото. Цього року конкурс у масштабі Збройних сил України проводився вперше. Поштовхом до його започаткування став міжнародний конкурс військово-професійної майстерності військовослужбовців Збройних сил країн-членів СНД «Мировой парень», який проводиться у Російській Федерації вже протягом 5 років.
Перше, що відрізняє справжнього солдата сучасної армії, це хороша фізична форма. Також він має бути всебічно освічений. А ще це універсальний солдат стріляє точно в десятку, за хвилину проходить смугу перешкод, краще за усіх танцює, швидше за усіх надіває протигаз.
Щоб військовослужбовець, щоб коли, як сказати, дивились на нього люди, бачили, що ця людина дійсно може захистити нашу країну і що в армії служать, так сказати, здорові і крепкі хлопці. На відміну також і жінки, що жінки в нас теж в армії є, і, як сказати, що жінки в нас теж служать і підтримують нашу армію на найкращому рівні, що жінки теж у нас професіональні військовослужбовці.
Сучасну армію важко представити без жінок. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки вже з'явилася жінка-капітан військового корабля. Та й в країнах співдружності служба дівчат не обмежується штабною роботою. Саме тому на конкурсі стріляли, бігали та кидали гранати не лише хлопці, а й дівчата. Завдання для бойових подруг були трохи простіші, але ж і в Олімпійських іграх пані змагаються окремо від чоловічої статі.
На конкурсі у нас було 4 особи з військово-морських сил. Ми друг друга дуже підтримували, вболівали друг за друга. І ця підтримка мені дуже допомогла. Найважче, ну, это сборка-разборка автомата. То есть женские руки, как-то автомат, ну, стараемся, ну, опять, конечно, разбираем, но по сравнению с мужчинами, ну, тяжелее, руки нежнее, пальцы меньше, сил меньше, то есть, ну, в этом смысле. Ну, тренировки, все получается.
За підсумками балів конкурсу, незважаючи на важкі іспити, Ніна посіла в фінальних випробуваннях перше місце, доказавши всім, а в першу чергу собі, що військові